Найреалістичні.
Дивіться далі у програмі «Трансмісія». Військові технології у мирному будівництві. Елітне житло замість офіцерського гуртожитку. Щоб Державна спеціальна служба транспорту нормально функціонувала, була створена сто дев'яносто п'ята.
Що ж, завершився фінал. Ми дякуємо цим прекрасним фіналістам, прекрасним танцювальним парам за їхнє дійство, яке подарували вони нашим глядачам і нам разом з вами. І лише залишається чекати на підведення фінальних підсумків цього фіналу. І зовсім скоро церемонія нагородження фіналістів. Шановні друзі, до вашої уваги церемонія нагородження пар, які виступали в цьому фіналі. І ось так розподілилися місця. На шостому місці пара п'ятсот сорок один Олександр Калинюк, Олександра Трошина, Тіп-Топ Донецьк. На п'ятому місці Константин Новак, Еліна Сафонова, Горизонт Харків. На четвертому місці Паул Постолакі, Галина Войтенко, Румунія, Флагрант. А на третю сходинку піднімається пара номер п'ятсот вісімдесят три Роман Рожко, Марія Кравчук, клуб спортивного танцю «Біла акація», місто Одеса. Друге місце здобуває пара номер двісті сімдесят дев'ять на ваших екранах Дмитро Євтєрєв, Валерія Маленко, клуб спортивного танцю «Оріон», місто Київ. Церемонію нагородження проводить організатор змагань, головний тренер клубу спортивного танцю «Супаданс» Національного університету фізичного виховання і спорту України Оксана Бойко.
Приємна мить отримання нагород, грамот. А до ваших, до вашої уваги переможці, переможці наших змагань вікової категорії юніори один до чотирнадцяти років в стандартній програмі. Ними стала пара номер двісті вісімдесят дев'ять Роман Редзюк, Марія Лук'янова, клуб спортивного танцю «Оріон», місто Київ. Наближається до завершення наша трансляція. Нагадаю, разом з вами, як завжди, був я, ваш покірний слуга Ігор Соронович, завідувач кафедри спортивного танцю Національного університету фізичного виховання спорту України. Що ж, я бажаю всім фіналістам, призерам подальших здобутків, хороших результатів і ще і ще прославляти нашу державу і на міжнародних змаганнях. Хай щастить!